Друзі, всім привіт! Це музичний випуск плагіатів. Я сьогодні гуляю містом, і я знаю, що ви чекаєте мої нові відео. Я вирішив записати новий випуск в такому незвичному місці, як крематорій, з прогуль... з прогулянки. Ставимо лайк, хай будуть у нас сьогодні експерименти на каналі. Ну що, сьогодні дізнаємось, хто в українському шоу-бізнесі плагіатить, копіює пісні. Ставимо лайк, донатимо і ми починаємо. Всі вже чули про нову виконавцю Gezweirdo, її хіт ГАДДЕМІТ.
Гаддеміт, я так хотіла викупати твої теми.
Але мало хто знає, що ця пісня насправді плагіат, тому що музика, аранжування, воно було злизане з іншої пісні.
Гаддеміт, я так хотіла викупати твої теми.
Напишіть в коментарях, чи схоже, чи ні, і чи мала право вона використовувати чужий інструментал і видавати це за свій шедевр. Наша улюблена Надя Dorofeeva знову е, надихнулася. І надихнулася вона тут і піснею, і кліпом, тому що її пісня «Кохаю, але не зовсім» схожа трішки на пісню ем, оркестра... <laughs> схожа трішки на пісню оркестанки Клави Коки,
Трек, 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 перемикай. Чат, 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 клеп, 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 ти не вистачає. Чат, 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 чат.
та ще й надихнулася кліпом Dua Lipa та Майлі Сайрус. Ось подивіться на цю подібність. Якщо ви дивилися мій огляд на Lidu Lee, на її нову пісню «Прокидайся», ви могли чути, що я вже казав, що її пісня дуже схожа в початку на Dua Lipa. Давайте згадаємо і напишемо в коментарях, надихнулася, сплагіатила чи просто немає ідей.
Come Body girls, girl, I can't feel nothing when we're alone. I push it down, push it down low, low. I'm like one for a good time, go fast. Black and ringing by the barrel, I feel it, I feel it.
А ось новий виконавець Парфенюк, ну дуже сильно схожий за стилем на Велбоя. Навіть його нова пісня «Долоні» схожа на пісню Велбоя «Хто ти?».
Ти не знала біди, та треба було знайти мене, поки я шукав біди.
Все, що нам надо гепнути і позаліпать. Все, що нас в жизни радує, хопчик потанцевать.
Уютні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні.
А двіж несеться далі, тільки зникли тіпи. Вже не спитаєш Юру, чи розпались гриби.
Насправді в цій рубриці плагіати ми не стверджуємо, що це дійсно плагіат. Я вам показую схожість пісень, тому що пісня може бути схожа в музиці, в тональності, в гармонії. Ми міркуємо, обмірковуємо все в коментарях і дивимось на фантазію наших зірок. Є вона в них чи ні, чи просто краще злизати. І все. Виконавець Cheev вже неодноразово плагіатить музику. І ось знову в новій пісні «Пазл» він сплагіатив, знаєте кого? Макса Барських, пісню «Сделай громче».
Я одного разу бачив самоту і щастя разом,
Я ухожу за поворот. Этот город незнакомый.
плаваючих в океані, радісних і трохи п'яних.
Никто не любит, никто не ждет. Здесь не осудят и не вспомнят.
Ви знаєте, у мене була класна підписниця, яка дивилась мої відео ще дуже-дуже давно. А потім вона стала зіркою і відписалась від мене. Ну, якщо вона зірка, тоді вона попадає на мій канал в рубрику «Плагіати». Це Victoria Niro. Вона записала пісню «Рожеві окуляри». І початок цієї пісні, ну, дуже схожий на композицію «Монеточки». Слухайте, я дуже довго думав, на що мені схожий цей приспів. А, в мене є варіант, що це схоже на пісню Вікторія Дайнеко «Я просто сразу от тебя уйду». Давайте порівняємо.
Тому пішов це на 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 і котиться сльоза на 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 на.
А я пойму все по глазам, а я прочту все по губам.
Але послухайте ви уважно і напишіть в коментарях, з чого це ну прям злизано. Буду чекати.
Тому пішов ти на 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 і котиться сльоза на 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 на.
Українська співачка ROXOLANA випустила свій міні-І Пі з трьох пісень. І в кожній з тих пісень я почув схожість на якісь уже відомі композиції. Але мене дійсно зачепила пісня «Сумую циклічно», тому що ну, вона дуже сильно схожа на композицію Агутіна «Королева».
Знаєш, так буває, що не відчуває. Но никто не увидит, но никто не узнает, кто. Знаєш, так буває, що не відчуває.
Друзі, я дуже дякую вам за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо ви знаєте ще якісь плагіати або схожі пісні, обов'язково буду читати в коментарях. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось уже в наступному відео.
Ей ти, постривай, а на канал мій завітай, подивись, скільки багато цікавих відео. Ти дивився, ти дивилась ось про Камалію, про Барбі. Потім, до речі, дивіться, у мене є плейлисти. Плейлисти новини та шоу-бізнес. Дивіться, скільки цікавих відео. Потім звичайні відео. Веселі підбірки з зірками. Ви вже дивились про фонограму? Класне відео. Потім пародії на зірок, потім YouTube Shorts. Заходьте, дивіться. Голоси з мікрофонів. Важливі відео. Бачите, відео, які дуже важливі для мене. Ексклюзив для спонсорів. Це відео, яке виходять, які можуть бачити тільки спонсори. Навіть голоса з мікрофонів є деякі доступні для спонсорів. А спонсорство коштує від ста гривень. Тож ставай спонсором або донать каналу, тому що канал потребує твоєї підтримки. Потім плагіати. І також для спонсорів доступні мої демо-версії пісень. До речі, нова пісня «Океан на зупинці». Ти вже її слухав?
Кричи, не кричи, так далеко твій берег, втрачаючи силу свою. У море цих хвиль тихо тоне останнє люблю. Ми водою розділили.
Тож заходь, дивись моє відео, підписуйся, донать. Я чекаю тебе завтра на новому відео. Пу!